Росіяни в ніч проти тридцятого листопада масово атакували Донеччину. Є постраждалі. Парамедикам вдалося врятувати немовля. Усі подробиці про звірячу атаку рашистів розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Шість ракет С триста одночасно запустили по Покровську, Новогродівці та Мирнограді.
Якого розміру вирва?
Вирва приблизно розмірами, глибиною понад три метри, е, радіусом чи діаметром приблизно метрів шість. Властиві е, ракеті п'ять В п'ятдесят п'ять е, С триста.
Сьогодні вночі відбувся масований ракетний обстріл Покровського району. По місту Покровську е- були прильоти трьох ракет З Р К С триста, в результаті якого зазнала пошкодження будівля Покровського районного управління, де були пошкоджені службовий автотранспорт. Під час, е, під час обстрілу особовий склад не постраждав, він перебував в укритті. Але, на жаль, один з прильотів відбувся біля приватного сектору, в результаті чого зазнали поранення цивільні особи. По Покровську загалом у нас постраждало п'ять осіб, з яких троє дітей. Всім була надана екстрена медична допомога, доставлені до медичного закладу. По місту Мирнограду відбувся ракетний обстріл двома ракетами, також З Р К С триста, в результаті чого пошкоджень зазнала адмінбудівля Мирноградського відділу поліції. Також зазнали пошкодження службовий автотранспорт, особовий склад на цей час перебував в укритті, не постраждав. По місту Новогродівка відбувся ракетний удар по багатоповерховому будинку. Зруйновано один під'їзд, в ньому знаходилось дев'ять квартир, з яких чотири були жилі. На всіх трьох локаціях працювали всі екстрені служби, наші парамедики, Державна служба надзвичайних ситуацій, також були підняті керівники військових адміністрацій, от, які організували всі відповідні пошукові, рятувальні заходи на місцях.
Внаслідок обстрілів постраждали десять осіб, серед них четверо дітей. Зокрема, парамедикам вдалося врятувати немовля. Чоловіка із закривавленою дитиною на руках помітив поліцейський і швидко доставив до лікарні. Усю дорогу до медзакладу маленького Ілаю намагалися відволікти від того, що трапилося. Малечі лише шість місяців.
Как ты, зайчик, посмотри на меня. Все нормально?
Илаечка, Илайка, Илаечка, Илаечка, да нет, да может быть
Все хорошо? Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем.
Илаечка, мой мальчик, мой.
Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, сейчас доедем. Все добре? Да, зайчик. Зайчик, что ты? Все хорошо, сейчас доедем уже.
Але рятувальна операція триває й досі. На момент запису випуску ще щонайменше п'ятьох людей шукали під завалами, серед них і восьмирічну дитину. Також у Покровську один зі снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми. Сім'я опинилася під завалами.
Здесь люди. У вас люди под завалами здесь?
Да, здесь.
Ой-ой-ой-ой.
Мама осталась.
А ну присаживаемся, присаживаемся сюда. Присаживаемся, присаживаемся.
Да глаз вот этот не закрывай, я хоть только на него нормально вижу.
Хорошо, Щиток есть.
хорошо, хорошо.
Тихо, тихо. После первого взрыва к окну подошел?
После третьего.
После третьего? Так. Опускай руку.
И оно на...
Так. Так, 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 мужики, тихо, тихо, тихо. Направляйте мене. Аккуратно, мужики, давай, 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 давай.
Розай, что с ногой? А ну.
Мужчина, э, женщину з-під завалів, а також їх дитину два роки доставлені до лікарні міста Покровська.
Куди тепер іти нам жити, понімаєте?
Приватний будинок, коли було пряме влучання ракетою, звідси ми дістали трьох поранених.
Нема ж нічого. Нема, не дом нема, вікна всі по- Ну там можна поубирати, та криші немає.
Жінку, яку привалило, тут була під завалами, її відкопали та доставили до лікарні.
Воно повністю, понімаєте, криша роз...
І її чоловік, який отримав осколкові поранення лівої руки, отримав осколкові поранення обличчя та уламкові поранення ноги.
Да, да. Ну, будинок то не сильно, понімаєте, ну факт той, що криші немає. А якщо дощ піде, воно все е, потече в хату.
Їх всіх госпіталізували разом з їх сином.
І вікна всі повилітали, нема ні одного.
Всі були доставлені до міської лікарні.
Ми лежали вже в кроватях і спали. Чуємо, гухнуло що-то. Все, я до сина дзвоню, він не відповідає нічого. Давай на вулицю виходить. О, кричу, ви живі? Та живі, каже, поки живі. І все. В больниці всі. Маленький, вроде б то нічого, полгодика внук. Старший теж обслідують, вроде б то не придав. Невестка сильно ноги придавила і сину. Все лицо, все на світі отут. Реагували. Так що не знаю, в кухні взагалі нічого не осталося літній. Так ото все сложив. І воронка ж посеред двора, вона, наверно, метрів п'ять глибиною, якщо не більше. Двоє дітей.
У поліції кажуть, через російський обстріл постраждали цілі сім'ї з дітьми. У Покровську поранено також двох хлопців тринадцяти і шістнадцяти років, а пошкодження отримали багатоквартирний будинок та шість приватних будинків, відділення поліції, автомобілі та гаражі.
Вікна повибивало, повилітали. Бачиш, по одному вікну немає, я їх так прохиляв. Тут стекол було море.
Ну, уже уснул, да. А потом как ударило, так я и все на голову полетело сверху. Все вот. Света нету, ничего нету. И я тут ничего не могу. Если б видно было, а так потолка вы, выбросил тут коридор.
Да у меня стекла вылетели. В этом доме все нормально.
А в соседнем кто-то пострадал, знаете кого-то?
А в соседнем мальчик пострадал, вытянули, и мужчина какой-то вытянули. Переселенцы с Авдеевки жили на втором этаже.
На місцях прильотів продовжують працювати рятувальники, поліція та інші екстрені служби. Інформації про загиблих на момент публікації відео не було. Російські військові регулярно обстрілюють українські міста і села, особливо які можуть дістати своєю артилерією, ракетними системами залпового вогню, ракетами і дронами. Попри докази і свідчення, Москва від початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних, але щоразу доводить свою нікчемність, коли воює проти звичайних людей.
Бачите, С триста, ну, можна порівнювати їх з тим самим Ер Ес Зе Ве. Ми ж не згадуємо Ер Ес Зе Ве, так? Це реактивна артилерія, яка працює на невеликих відстанях. От з Донецької області так само працюють по Донецькій області комплексами С триста. Там десятки кілометрів противник е, має ті ракети в наявності, ну і ними вирішує завдавати удар. От цього разу теж вісім ракет було випущено. Це трапляється, скажімо так, не, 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 не дуже і рідко. Так, противник використовує час від часу зенітні керовані ракети, які летять по балістичній траєкторії. Чим дальша відстань від пуску до прильоту, тим та ракета є, тим більше та ракета летить неточно. Мінімальна відстань дозволяє ще розраховувати на якусь там точність, а коли от далеко, то вже відповідно по балістиці, коли летить зенітна ракета, вона може влучати в об'єкти зовсім не ті, в які мітить ворог. Тому ми часто бачимо попадання і в житлові будинки, і в цивільні об'єкти.
В ніч проти тридцятого листопада мирних жителів росіяни обстріляли і на Херсонщині. До лікарні госпіталізували п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка та сімдесятип'ятирічну жінку. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ще двом жінкам сімдесяти п'яти та шістдесяти шести років медичну допомогу надали на місці. Вони від госпіталізації відмовилися. Нагадаємо, протягом двадцять дев'ятого листопада росіяни сто сім разів обстріляли Херсонщину, випустивши по області шістсот п'ятдесят шість снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Окрім цього, вночі тридцятого листопада російські війська атакували Одеську область безпілотниками. Українська протиповітряна оборона знищила п'ять Б П Л А, втім, як повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, Є влучання. На щастя, люди не постраждали. Розповісти про цілі росіян цієї ночі взявся речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він повідомив про це у ефірі телемарафону «Єдині новини».
Цілі незмінні, об'єкти, які вони хочуть вражати, у них є великі списки, тому я думаю, що всі цілі, зрештою, відомі і їм, і ми можемо здогадуватись, ми не можемо офіційно про це говорити. Це і військові об'єкти, і об'єкти критичної інфраструктури наші. Зазвичай ворог кожний шахед, кожний шахед запрограмовує на ту чи іншу ціль. Ну, летять вони, зрештою, по відомим маршрутам. Ну, кожного разу, кожного разу вони, зрештою, коригують ці маршрути, змінюють їх для того, щоб ми, власне, не очікували їх на тому напрямку, на якому вони летіли буквально вчора.
Ігнат додав, що атакувати росіяни планували куди більше областей, але їм це зробити завадили. Загалом окупанти запустили по Україні в ніч проти тридцятого листопада двадцять так званих шахедів.
Такі речі відбуваються вже, ну, не вперше. Бачимо, що летять з південно-східного напрямку, цього разу і Приморсько-Ахтарський окупований Крим. Саме з цих напрямків з двох летіли шахеди. Перша хвиля була успішно знищена на Одещині, ну а далі вже противник по <clears throat> відпрацьованій схемі, застосовуючи, власне, теж кілька напрямків, і на північ, в північній області були направлені Б П Л А, знищувались по мірі слідування, ну а також і захід аж до Хмельницької області. Саме там закінчують вони свої маршрути, там добивають, власне, останніх. Шкода, що не було такого результату, як учора, коли сто відсотків було знищено, але чотирнадцять із двадцяти – це дуже і дуже непоганий результат. Знову ж таки, дуже непогано відпрацювали мобільні вогневі групи сил оборони, повітряних сил, усіх сил оборони. Ми дуже великі надії покладаємо на них, та теж, тому що вони дозволяють нам заощаджувати зенітні ракети, а шахеди, як бачите, противник запускає щодня.
Команда Т С N ua щиро співчуває усім, хто постраждав від російської атаки.